Щирі вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Нива Вінниця», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. У цьому матчі і розпочався у нас поєдинок. Коментуватиме для вас поєдинок Сергій Веклич і стартові склади граючих сьогодні команд. Кутник правильний, скажімо так, трикутник з двома нижніми опорниками у складі, про який я зазначив вже. І трішечки вище зараз дальній удар, який по воротах ледь зненацька не застав голкіпера Романа номер 23, праворуч Євген Меженський номер 5. Але давайте продовжимо вже після цього кутового. Стандартне положення для гостей. Перший кутовий у сьогоднішньому поєдинку у виконанні гостей. Подача, удар по воротах, м'яч влітає у воротах. 1-0. Вінничани пропускають швидкий гол. Не дійшов Меженський, але Меженський чомусь не зустрічає, намагається втискатися у власний карний майданчик. Микитюк входить в карний майданчик, там Побережець відпрацьовує у захисті. Микитюк, щоправда, все ж таки спромігся зробити передачу на дальню стійку, але там нікого з боку обох команд. На мою думку, все ж таки зараз закидання на Івана Романчука. Іван Романчук може виходити віч-навіч, там боротьба з Борисом Лотоцьким, боротьба, падіння і що, і це пенальті. Фолить Борис Лотоцький, вказує арбітр на пенальті. Іван Романчук здобуває право на один суперника своєї команди в цьому сезоні. Отже, Іван Романчук проти Романа Захарчука. Іван Романчук пробиває, Романчук і забиває. Вгадує напрямок польоту м'яча Роман Захарчук, але Іван Романчук все ж таки забиває у ворота Вінницької Ниви. Рахунок на 19-й хвилині стає 0-2, і це дуже серйозно вже по першому тайму. Іван Романчук. Іван Романчук, 19-та хвилина. Ну, пригадуємо, що і в минулому сезоні Іван Романчук у складі київського «Локомотива» засмучував Романа Захарчука. Тоді перемога була з рахунком 1-0, а ні, даруйте, тоді саме Єгор Коломійчук і веде у рахунку дуже впевнено. Панчишин з м'ячем, вертикальна передача на Романчука. Романчук отримує м'яч і звільняється з-під опіки Мороза, відпасовує на партнера і дальній удар від 38-го номера Ярослава Карамана над поперечним. Контролює м'яч Полісся 2. Перехоплює м'яч Євтіхов. Євтіхов, є можливість входу в карний майданчик. Євтіхов. Прострільна передача і немає удару по воротах. Євтіхов виконував прострільну передачу. Можливо, її потрібно було. Артур Загорулько виконує подачу. Різна така подача виходить і боротьба врізається там Борис Лотоцький у голкіпера. Побережець правим флангом мчить, залучає до атаки Євгена Меженського. Той зміщується трішечки у центр. Передача на Загорулька. Загорулько прибирає суперника, Загорулько пробиває по воротах занадто слабким. Так волем виявляється цей удар і рикошетом від гравців біля воріт молодого 17-річного голкіпера Житомирського Полісся 2. Микитюк лівим флангом мчить.
Микитюк, проти нього два гравці. Микитюк зміщується у центр. Микитюк дуже легко звільняється від опіки і пробиває по воротах Микитюк. Поспіль команда у Єврокубках, у Лізі конференції грала. Нехай не вдалося все ж таки пройти Фіорентину, але тим не менше команда приймала там участь, а Вінницька Нива. Все ж. Михайло Раско розганяє атаку своєї команди. Раско, Іван Романчук там ліворуч пропонує себе. Раско зміщиться у центр. Раско пробиває дальній удар. Рятує Роман Захарчук свою команду, переводячи м'яч на черговий кутовий для гравців Полісся 2. Микитюк. Зараз атака Вінницької Ниви. Чегур. Чегур, прострільна передача. Чегура, удар по воротах. І ось перший удар у напрямку воріт, акцентований, можна так сказати. Артур Загорулько так цьому була досить таки висока позиція України у таблиці коефіцієнтів, а не так, як зараз відбувається. А тим часом вінничани перехоплюють м'яч, удар по воротах. І ось перший удар у площину воріт. І пробиває Олександр Євтіхов. І не зміг голкіпер. Борячук, точна передача. Власенко приймає м'яч. Власенко відпасовує на Артура Загорулька. Артур Загорулько. Проти нього Богдан Панчишин. Прибирає Загорулько. Панчишина пробиває по воротах. І другий удар у площину воріт. І знову ж таки відмічаємо однозначно повеселіше у виконанні підопічних Юрія Ярошенка. Але поки що не вдається забити. Петленко, передача на Власенко. Власенко, момент, удар по воротах. Який момент у Власенка? Найкращий, мабуть, момент у Вінницької Ниви у сьогоднішньому поєдинку. Ниви Мороз та Лотоцький. Подача. Подача на ближню стійку. Відбивається Полісся 2 на підбиранні Євтіхов. Євтіхов має можливість для удару. У Євтіхова хороший удар. І неодноразово він доводив у попередніх поєдинках, у поєдинку проти Самбір Ниви, там кілька прицільних. Вихід віч-навіч гравців Полісся 2. Удар по воротах, і йде удар по воротах, але м'яч повз ворота летить. Дуже хороша. Іванову. Вінничани контролюють м'яч на власній половині поля. Закидання вперед, точна передача метрів на 40 від Бориса Лотоцького. Проти Артура Загорулька зараз сфолили гравці Полісся 2 і отримують жовту картку. Перша. Але пробиває саме Артур Загорулько. Удар по воротах з відскоком від газону, яким дуже знову ж таки констатує, що зберігає м'яч для житомирського колективу. Вже на протилежному фланзі атака Полісся знаходить своє продовження. Лівим флангом в штрафний майданчик входить. Удар по воротах і ледь не забиває. Там, здається, можливо, звідси дещо оптичний обман зору з мого коментаря. Хоча м'яч зберігає він у межах футбольного поля на Георгій Майсурадзе відпасовує. Майсурадзе трішечки назад. Богдан Панчишин. Рухається Панчишин вперед, отримує передачу від Карамана. І Панчишин пробиває одразу по воротах. М'яч летить повз ворот. Борис Лотоцький покидає місце біля м'яча. Артур Загорулько та Олександр Борячук. Сам Артур пробиватиме, отже, Загорулько пробиває і що? І влучає у площину воріт, але голкіпер дуже чітко діє, відбиваючи м'яч. Хороший потужний удар.
У сьогоднішньому поєдинку здійснює. У другому таймі, насамперед, у нього роботи набагато більше, ніж у таймі першому. Ще одна прострільна передача, падіння, немає порушення правил. До речі, у цьому чемпіонаті Вінницька Нива жодного разу ще не пробивала від Ярослава Якимчука. Удар головою, Іван, здається, Петрик дуже близький був до успіху у сьогоднішньому поєдинку. Момент, продовжується атака вінничан. Удар по воротах, блокується цей удар, там справжня навала якась така у карному майданчику. І кутовий, право вінничани здобувають на цей кутовий. Прострільна передача, Роман Захарчук викидає ногу, забирає цей м'яч, перериваючи атаку суперника, і намагався дуже довго роздумувати Борис Лотоцький, як виконати саме цю передачу. Джері Йокі вистачило цього часу для того, щоб перервати. Артур Загорулько, боротьба, Артур Загорулько падає, Артур Загорулько. І знову ж таки, поза увагою арбітра, це падіння 10-го номера за бокової на Сергія Катеринку і все. Лунає у нас фінальний свисток арбітра поєдинку Ярослава Леськіва, який фіксує перемогу Полісся 2 з рахунком 2-0. М'ячі забивали.